Наприкінці 80-х років минулого століття на Рівненській АЕС було ухвалено рішення про створення на підприємстві корпоративного друкованого видання. 1 січня 1989 року вийшла перша станційна газета «Мирний атом». Редактором, кореспондентом, коректором та відповідальним секретарем була призначена одна людина – досвідчена журналістка Лідія Шмирко.
Її поява була на часі, тому що це відбувалося після аварії на Чорнобильській АЕС. Потрібно було комунікувати з населенням, розповідати про важливість атомної енергетики, про її важливість для економіки держави, про її безпечну роботу.
Лідія Кіндратівна розуміла, що корпоративна газета повинна бути дзеркалом підприємства, тобто відображати події, які відбуваються на станції, розповідати про його роботу, персонал, завдання підрозділів, безпеку виробництва. Зовнішній вигляд видання та стиль написання мали бути зорієнтовані і на широке коло читачів, і безпосередньо на працівників станції. Тож першопрохідцям-газетярам необхідно було враховувати усі тонкощі нової справи. Колектив завзято працював, як одна команда, об'єднана спільною метою.
Всі люди, які працювали в редакції, я на них могла покластися, вкладали душу і серце у кожен її номер, у кожну статтю.
За 35 років газета змінювалась. Спочатку була чорно-біла, формату А4, виходила щотижня. Згодом з 2012 року стала кольоровою, формату А3. Впродовж усіх років для колективу «Енергії» в пріоритеті було слово – виважене, змістовне, компетентне, достовірне.
На сторінках нашої газети ми прагнемо подавати інформацію, яка цікава і корисна для наших читачів. Ну, в першу чергу, акценти на виробничих темах, а це новини атомної галузі, новини компанії Рівненської АЕС, це міжнародна співпраця, це інновації, робота з молоддю в плані популяризації професії атомника.
У часописі РАЕС багато розповідей про людей та їхні досягнення в роботі, захоплення. Широко висвітлюються аспекти соціального життя колективу – спорт, дозвілля, благодійність. Оскільки атомники з перших днів війни допомагають захисникам, на сторінках інформаційного вісника розповідається про волонтерство працівників станції та громадської організації «Енергія перемоги». Одним з ключових елементів дизайну друкованого видання є фото. Світлини візуалізують події, вони завжди яскраві, портретні та з місця події, живі та переконливі, такі, що викликають особливі емоції у читачів.
Фотографія – це також інформація, але це такий візуальний контент, який може як розчулити, розвеселити, навпаки, заставити задуматися. У нас в газеті, вообще на Рівненській АЕС, вимоги до газети дуже великі, дуже висока планка. Вимоги високі фотографії по Охороні праці, по фіззахисту, по навіть етичним міркуванням вимоги високі, дуже висока планка. Ми намагаємося їм відповідати, щоб наші споживачі, читачі були задоволені, щоб вони отримували продукт інформаційний найвищої якості.
Сьогодні колектив «Енергії» очолює редактор Тетяна Коровайчук. Висвітлює актуальні теми, розповідає про людей кореспондент Тетяна Дукач. Оператора комп'ютерної верстки Наталію Вальчук називають справжнім художником, досвідченим фахівцем з креативним мисленням та баченням. 12 років натхненної праці присвятила газеті колишня редакторка, а нині керівниця прес-центру Іванна Буракова. З 2021 року редакція входить до складу прес-центру РАЕС.
Наше завдання – доносити інформацію до персоналу станції, до жителів нашого міста, до населення 30-кілометрової зони якомога більшою кількістю способів, засобів. І час показує і доводить, що попри те, що розвиваються і соціальні мережі, і аудіовізуальні канали комунікації, все ж для великої кількості людей друковане видання залишається основним джерелом інформації.
Завдання управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС, до структури якого входить прес-центр, оперативне та достовірне інформування громадськості про роботу підприємства, ситуацію в галузі, поточні події та перспективи. Інформація подається через різні джерела та у різних формах. Команда управління – це колектив однодумців, частиною якого є об'єднані спільною метою фахівці енергії.
Газета «Енергія» – це не лише така велика багаторічна історія атомного підприємства. Сьогодні це фактор об'єднання, адже «Енергію» читають працівники станції, її читає місто, молодь. Родичі передають газету на фронт для наших захисників. І це, повірте, нас дуже надихає.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».